Пропоную вам дидактичну гру визначити, які комахи літають, які стрибають, а які повзають. Давайте ж розглянемо. Комахи, які літають, це бджоли, колорадський жук, бабка, метелик, муха, комар. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Комахи, які повзають, це гусінь, дощовий черв'як, багатоніжка, мураха. Комахи, які стрибають, це коник, блоха. А тепер спробуйте, будь ласка, дізнатися. Комахи, які стрибають. Комар, блоха чи мураха? Блоха. Комахи, які літають. Багатоніжка, метелик, гусінь. Метелик. Комахи, які повзають. Гусінь, метелик, муха. Гусінь. Молодці.